Привіт, мої совенята! Сьогодні зробимо дуже цікавий експеримент з гарячою і холодною водою. Для цього нам знадобиться. Я взяла чотири стопочки, стакан холодної води і стакан е, теплої води. Можна навіть не гарячу, а теплу. Ще я взяла ось таку величезну миску, щоб наша вода не пролилася, е, фарбу, кісточку та картка. У мене ось така. В два стакана я наливаю холодну воду, а в два гарячу. І ставлю їх на наш піднос. Ось холодну воду я поставила на наш піднос. Тепер я наливаю гарячу воду. Холодну воду я розмішаю жовтою фарбою, зроблю. Я буду робити яскравий колір, щоб бачити, як наші фарби і що буде відбуватися далі з нашою водою. Ось я зробила жовтий, а на теплу воду я буду мішати чорним кольором. Роблю дуже чорну воду.
Ось така в мене чорна і жовта вода вийшла. Тепер один стаканчик холодної води ми відставляємо. Беремо нашу теплу воду, і нам потрібно зараз взяти картку та накрити нашу стопочку. І обережно, тримаючи сильно картку, перевернути воду і поставити на холодну. А тепер треба дуже обережно витягнути картку. І як ви думаєте, кольори змішаються чи ні? Знизу в мене холодна вода, зверху тепла. Я дуже обережно виймаю картку. Дивіться, наші кольори не змішуються, тому що знизу холодна вода і холодне повітря йде донизу, а гаряче повітря, пар, завжди піднімається доверху. Тому наші фарби не змішуються. Ось. А що буде, якщо поставити наші стаканчики з водою навпаки? Знизу поставити теплу воду, а зверху поставити холодну воду. Як ви думаєте, вони змішаються чи ні? Давайте спробуємо. Знизу я ставлю теплу воду, а зверху холодну. І ось так само за допомогою картки я перевертаю наш стаканчик. Так, та постараюся обережно витягнути нашу картку. Дивіться, наші фарби змішалися, тому що ми поставили знизу тепло. Тепле повітря піднялося доверху, а холодне повітря опустилося донизу. І ось так наші фарби змішалися. А як вам експеримент? Вас як вдалося? Змішалися у вас фарби чи ні? Чекаю ваші відео або фото.